Всім привіт! Сьогодні всіх наших друзів вітають кактуси. Вони вже за літо вдруге розквітають. Подивіться, яка краса! Сьогодні буду фарширувати кабачки-човники. Човників беріть стільки, який у вас апетит. Я беру чотири ось таких кабачки. Ні, три в мене. Дивіться так, щоб в декові помістилось. У мене поміститься в деко три ось таких кабачка, тому що вони у нас величенькі. Чим е, старіші кабачки, тим вони будуть довше запікатися. Ну, я зараз їх почищу від шкірочки. Чистити, звичайно ж, не обов'язково, якщо вони у вас такі молодесенькі. У мене вже трішечки перезрілі, але зате більше поміститься фаршу. Відрізаю ось так хвостики і носики, але так, щоб не, не сильно відрізаю, щоб фарш не виходив. І розрізаю ось так на половинку, роблю човники. Далі столовою ложкою виберу насіння. Насіння легко видаляється, бачите, ось так. Воно не дуже розвинене, ну, ми видаляємо повністю всю ось цю, весь м'якуш, щоб побільше у нас помістилося фаршу. Ось так. Духовку я включила розігріватись до двохсот градусів і відправляю в духовку. У мене кабачки дозрівші, тому що вони не були сирими, я їх спочатку хвилин двадцять запечу. А тим часом я пів склянки пшона промию добре і залью кип'яточком. Пшоно запарюється, а ми тим часом підсмажимо цибулю, моркву, болгарський перець і обсмажимо трішечки фарш. Розігріваю п'ятдесят мілілітрів олії. Підсмажимо до рум'яності, до золотистості цибулю. Далі підсмажимо м'ясо або фарш. Я порізала маленькими шматочками трішечки свинини, трішечки говядини. Дамо, щоб випарувалась волога, а за цей час присипемо спеціями, які ви бажаєте. У мене це коріандр та чорний мелений перець. І також підсолю десь пів чайної ложки солі поки що. І все ще раз перемішаю і дочекаємо, щоб випарувалась волога. Далі підсмажимо моркву до м'якості.
Далі підсмажимо болгарський перчик, а пшоно тим часом запарилося, і я його відкинула на сито, щоб стікала волога. Овочі підсмажилися, вже йде аромат приємний. І ми додаємо відсіжене пшоно. І також хвилинки дві його підсмажимо, щоб воно також пропахло спеціями. І коли все протушилось добре, я додаю шістдесят мілілітрів води звичайної, накрию кришкою і зроблю маленький вогонь. А за цей час наші човники вже двадцять хвилин пропеклися. І ми їх дістаємо з духовки. У мене ось такий один великий зубок, а можна взяти два зубка чеснику і натерти на середній терці. До чеснику додам таких добрих три столових ложки сметани, таких щедрих, отак аж з гіркою. Якщо у вас є свіжий кріп, то додаємо свіжого кропу. У мене засушений, тому я додаю ось так півтори чайних ложки засушеного кропу. Перемішаю і ще посолю. Ми пам'ятаємо, що ми м'ясо підсолювали, додавали пів чайної ложки солі. Додаємо ще одну чайну ложку солі в сметану. Все, наша заливочка готова. У нас шість половинок е, кабачків, тому я беру шість ось таких сливок помідорів і наріжу приблизно ось так е, пів сантиметра кілечками десь так. Пшоно ми підсмажували хвилин п'ятнадцять, воно повинно бути майже готове. Десь хвилин п'ять до готовності. Можна ось так взяти трішечки і скуштувати. Пшоно м'якеньке, виключаємо плиту. двадцять хвилин кабачки були в духовці. Кабачки мають легко ось так прокалуватись дерев'яною паличкою або ж зубочисткою. Це ми робимо для того, щоб попередньо їх пропікати, щоб вони не залишились сировими. Тепер беремо нашу намазочку і ось так змастимо сметаною з чесничком і з кропом, щоб також і просолити їх, тому що у нас кабачки ж не підсолені, я їх не підсолювала, щоб вони не випустили вологу і не плавали в волозі отак на декові. Змащую сметанкою і наповнюю фаршем кабачки.
Друзі, я взяла двісті п'ятдесят грамів м'яса або ж фарша. Можна взагалі, якщо піст, то без м'яса робити. А можна, якщо у вас багато, більше м'яса. Ну, все додавайте за своїм смаком. І тепер поливаємо сметаною десь приблизно по одній столовій ложці в кожну нашу, в кожний човник. Розмащуємо ось так. Зверху додаємо помідори, ось так покриваємо. Духовку ми весь цей час не виключали, відправляємо знов на двісті градусів. І поки кабачки будуть запікатися тридцять-тридцять п'ять хвилин, ми візьмемо шматочок бринзі або будь-якого сиру твердого і натремо на ось такій середній терці. І як тільки ми дістали з духовки, відразу ж присипаємо бринзою, щоб вона трішечки розплавилася, і залишаємо охолонути. Випікались такі наші човники на середньому рівні, тому що якщо на самому нижньому рівні вони знизу підсмажаться, якщо на верхньому, то зверху підгорять. Тому на середньому рівні в мене вийшли не човники, а прям справжні ось такі кораблі. Бачите, які? Ось, ось таке чудова, така чудова страва. Зараз трішечки охолоне, і ми розріжемо і скуштуємо.
Прям балкер.
Так, друзі, розрізаємо. Покажу вам в розрізі, ось бачите. Візьмемо шматочок кабачка. Завдяки тому, що ми заздалегідь запекли кабачок, він м-м, неймовірно, дуже смачно, з чесничком, зі сметанкою. Кабачок запікся, не сировий. Зараз скажемо, що ж пшоно. Ну, пшоно у нас, у нас було майже готове, тому що якщо пшоно сирове ось так додати, то воно також буде дуже довго запікатися і потрібно вологи багато. А так ми промили добре в воді, запарили, пшоно вібрало вологу, потім ми ще на сковорідці його трішечки підсмажили майже до готовності, і воно також готове. М.
Дуже смачно. Різноманітьте <laughs> свій стіл, тим більше, що сьогодні свято, сьогодні Маковея. Всіх вітаємо з святом. Бережіть себе, дорогі наші, і все буде Україна. Обов'язково.